Запрошую до практики, яка допоможе, якщо ви відчуваєте лють. Під час війни ми часто відчуваємо сильні емоції, такі як лють, гнів, ненависть. Загалом це нормальні природні стани людини, і їх не варто заперечувати. Однак сильні емоції можуть виснажувати нас. І коли вони виходять з-під нашого контролю, коли гнів і лють настільки сильні, що керують нашими діями, це може завдати шкоди оточуючим нас людям, нашим з ними відносинами і, в першу чергу, нашому здоров'ю, як фізичному, так і моральному. Тому корисно мати способи, що допомагають регулювати такі потужні почуття. Один із способів зменшити лють – це випустити пар. Саме так. Давайте спробуємо вже зараз. Вдихаємо через ніс, відчуваючи, як живіт і грудна клітка розширюються, і потужно видихаємо через рот, ніби видихаючи свій гнів, свій пар. Знову глибокий вдих, живіт і груди розширюються, і потужний видих через рот, випускаючи свій гнів. І останній раз глибокий вдих, затримайте дихання і дозвольте своєму гніву зрости. І на видиху дійсно випустіть його через рот. Тепер поверніться до звичайного дихання через ніс в комфортному для вас темпі. Цікава річ трапляється, коли ви вітаєте емоцію, яка в іншому випадку схильна залишатися небажаною. Вона пом'якшується і навіть може дозволити дізнатися щось нове.
Тож спробуємо пом'якшити емоцію люті. Якщо ви не сидите або не лежите, будь ласка, зробіть це. М'яко заплющте очі, дозвольте силі тяжіння заволодіти вашим тілом. Відчуйте вагу точок дотику між вашим тілом і підлогою, ліжком або стільцем. Іноді, коли ми гніваємось, ми напружуємо всі наші м'язи. Тому зараз спробуйте свідомо розслабити м'язи. Відпустіть напругу в животі, грудній клітці, горлі. Спостерігайте, як простір між бровами пом'якшується. Дайте можливість вашому розуму на деякий час ні про що не турбуватися. Спостерігайте за будь-якими думками, коли вони виникають. Подивіться, чи можете ви дозволити їм прийти і піти, не зосереджуватися на їхнім вмістом. Спостерігайте за думками, як за хмарами на небі. Помічайте будь-які почуття та емоції. Дайте їм просто приходити та йти. Спокійно спостерігайте за тим, що відбувається у вашому розумі.
Тепер дозвольте своєму диханню стати центром вашої уваги. Зверніть увагу на якості вдиху і видиху. Що вам легше? Вдих чи видих? Чи є будь-яка напруга, коли ви вдихаєте або видихаєте? Спостерігайте за розширенням легенів, коли ви вдихаєте, і падінням живота, коли ви видихаєте. Помічайте, як повітря торкається вашого носа. Спокійно слідкуйте, як дихання підтримує життя. Вдих і видих. Вдих і видих. Ви поступово поглиблюєтеся у розслаблення. Без будь-яких зусиль дозвольте зовнішньому світу згаснути. Залишайте увагу на диханні, що приводить вас у спокій і тишу. Тут ви можете налаштуватися на биття свого серця. Відчуйте ніжний ритм серцебиття.
Тепер м'яко скеруйте свою увагу на простір між бровами. Дозвольте цьому простору ще більше розслабитися. Подумайте про те, за що ви вдячні. Можливо, це кохана людина, друг, пухнастий улюбленець. Можливо, це ваш будинок або сад, або улюблений музичний інструмент. Можливо, ви вдячні за вашу діяльність, у якій ви берете участь, за своє здоров'я і життєву силу. Дозвольте собі зануритися у подяку. Таким чином ви змінюєте свій душевний стан цієї миті. Подяка – це ще один спосіб для регулювання тяжких емоцій. А тепер уявіть собі час, коли ви гнівалися, або щось, що вас злить. Запитайте себе, якщо ви завтра помрете, чи варто було витрачати свій час на гнів, на злість? Кожен раз, коли вас щось дратує або злить, це можливість. Це нагода обирати, як реагувати. Тож просто зробіть паузу і дихайте. Мабуть, на цей раз гніватися не варто ваших сил і часу. У вас є вибір, як відчувати себе емоційно. Вибір не реагувати гнівом або агресією. Продовжуйте дихати природно через ніс.
Добре. Поступово повертайте свою свідомість до теперішнього моменту. Покладіть одну руку на груди, а іншу на живіт. Відчуйте заспокійливу якість цього ніжного дотику і відпочиньте тут на декілька хвилин. Відчуйте своє тіло, його вагу, форму. Усвідомте, що ви відчуваєте зараз. Як ви себе почуваєте у своєму тілі? Зверніть увагу на якість вашого розуму. Отже, підсумовуючи, іноді легко забути, що лють може бути здоровою емоцією. Виявляти лють здоровими способами може бути корисно, але, по-перше, спробуйте розрядити її до того, як станеться великий емоційний вибух. Коли ви відчуваєте гнів і розчарування, спробуйте залишитися у спокої у своєму тілі. Випустіть пар, видихаючи тричі через рот. Подумайте про те, за що ви вдячні. Виберіть повагу до себе та іншої людини. І не забувайте дихати. Ваше дихання завжди поруч, як інструмент для заспокоєння, коли вам потрібно позбутися звички реагувати гнівом.
Дякую за вашу сміливість зменшити відчуття люті. Чим більше ви це практикуєте, тим більше ви зможете розрядити лють та перетворити її на більш конструктивні дії та рішення на благо себе та інших. Якщо вам сподобалося, підпишіться на канал і, будь ласка, поширте цю практику, кому може бути корисно її почути. До наступної зустрічі!